Привіт, друзі! Сьогодні ми розкриємо одну з найбільш загадкових і захопливих сторінок історії – тіньову сторону геніальності. Ми часто захоплюємося великими винахідниками, їхніми проривними ідеями та досягненнями, але за цією славою нерідко приховані трагедії, розчарування та боротьба з нерозумінням і самотністю. Чому ці люди, які змінили світ, часто залишалися одинокими і неприйнятими? Сьогодні ми зануримось у їхні долі та дізнаємося, яку ціну вони заплатили за свої досягнення. Нікола Тесла – геній електрики у злиднях. Ім'я Ніколи Тесли стало синонімом геніальності у сфері електротехніки. Його винаходи, такі як змінний струм, індукційний двигун, радіо, випереджали час, але його шлях до визнання був нелегким. Попри те, що його ідеї революціонізували світ, Тесла помер бідним і самотнім у готелі в Нью-Йорку. Його оточували фінансові труднощі, адже він часто працював на благо суспільства, не отримуючи належної матеріальної компенсації, що призвело до такої долі. Геніальний винахідник відмовлявся від комерціалізації своїх проектів, а корпоративні гіганти, як от Томас Едісон, часто використовували його ідеї у своїх інтересах. Останні роки життя Тесла провів, спілкуючись із голубами та страждаючи від психічних проблем. Альфред Нобель – творець динаміту та засновник премії миру. Альфред Нобель – один із найбагатших людей свого часу. Винахід динаміту приніс йому світову славу та великі статки, проте водночас перетворив його на об'єкт суспільної ненависті. Коли його брат помер, одна з газет випадково опублікувала некролог про самого Нобеля під заголовком «Торговець смертю помер». Це змусило винахідника переглянути своє життя. Він вирішив залишити весь свій спадок на заснування Нобелівської премії, нагороди, що вшановує досягнення у науці, літературі та справі миру. Але його останні роки пройшли в роздумах і сумнівах, чи справді він виправив свої помилки. Джонатан Свіфт і невизнана досконалість літератури. Автор всесвітньо відомого сатиричного роману «Мандри Гуллівера» Джонатан Свіфт прожив життя, сповнене розчарувань і боротьби за визнання. Його гостра сатира на тогочасне суспільство часто сприймалася як образа, а самого Свіфта відкидали, називаючи безумцем і злостивцем. Він провів останні роки в психіатричному закладі, страждаючи від прогресуючого недоумства. Незважаючи на особисті страждання, його творчість залишається яскравим прикладом критичного мислення і гострої сатири, що й досі викликає жваві дискусії. Алан Тьюринг – герой війни, зраджений власною країною.
Алан Тьюринг – геніальний математик, який відіграв ключову роль у розшифруванні німецьких кодів під час Другої світової війни. Його внесок у науку про комп'ютери і алгоритми став основою сучасних обчислень. Проте Тьюринг став жертвою жорстоких законів своєї епохи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його звинуватили в непристойній поведінці через гомосексуальність, яка на той час була злочином у Великобританії. Тьюрингу запропонували вибір між ув'язненням і хімічною кастрацією. Він обрав останнє. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він був знайдений мертвим у своєму домі. Офіційна версія – самогубство, хоча це залишається предметом дискусій. Винахідник, який врятував мільйони життів, був безжально зраджений своєю країною. Сальвадор Далі – геній, розтерзаний ілюзіями. Сальвадор Далі був одним із найяскравіших представників сюрреалізму та провокатором свого часу. Його унікальні роботи перевернули уявлення про мистецтво, створюючи нові реальності, що здавалися фантастичними. Проте за його екстравагантною поведінкою ховалися особисті демонії. Далі часто був ізольованим, залежним від уваги та схильним до ілюзій, що ускладнювали його стосунки з близькими і світом. Його шлюб із Галою став легендою, проте і вона контролювала його творчість і фінансові справи. Незважаючи на багатство і славу, останні роки Далі провів у самотності, борючись із хворобами та безсиллям. Його творчість залишила величезний слід у світовій культурі, але ціна за це була висока. Друзі, дякую, що провели цей час зі мною, досліджуючи тіньову сторону геніальності. Історії, які ми сьогодні почули, нагадують нам, що за великими досягненнями стоять не лише яскраві перемоги, але й особисті жертви, трагедії та складні вибори. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте лайк, діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на канал, аби не пропустити ще більше захопливих історій. Пам'ятайте, що геніальність не завжди буває легкою, але саме вона змінює світ. До нових зустрічей, залишайтесь мудрими і допитливими.